Як вирости з виконавця в керівника? Я прихильник того, щоб не чекати, коли ви прочтете там 10 книг, пройдете 10 тренінгів, зрозумієте, хто такий керівник, і потім почнете наймати, щось керувати, все таке. Я прихильник того, якщо ви можете наймати, у вас є можливість, і ви розумієте, що ви будете делегувати, вже наймати, вже навчати, вже керувати. Да? А потім, коли ви набиваєте шишки, ви розумієте, блін, я щось не то роблю, щось якось воно, я найняв, я керую, грошей щось більше не стало, треба щось змінювати. І ви з більшою мотивацією, з більшою увагою починаєте читати ту книгу про керівника, чи проходите той курс по керівництву. Да, і ви більш яростно це робите, ви більш сфокусовано, більш ефективно це робите. Тому я рекомендую саме почати наймати, почати вже керувати, почати делегувати і потім в процесі вже навчатись. Тому що інколи ви можете піти просто теоретично все послухати, сказати, а, понятно, вроді як, будемо працювати, да, і по факту все одно треба досвід, одразу не все прям класно ляже.